У козацькому коші Спас святкували по-козацьки з традиційним застіллям та розвагами. За давнім українським звичаєм готували свято усі разом, що викликало захоплення навіть у наймолодших.
Насправді ми вирішили в рамках нашого заїзду козацького таборування зробити дітям святкування козацького Спасу, так, щоб їм було цікаво і водночас вони були не тільки глядачами, а були і співавторами цього свята. От вирішили, що спільне виготовлення, виліплення вареників буде дітям і навчанням, і розвагою.
Хто вже ліпив вареники?
Я.
Всі ліпили?
Да.
Так це ви мене навчите. Дуже багато є способів, як вареники ліпити.
Ну, є принцип енергетичного кола, тобто технологічно об'єднання людей, то є певний егрегор, який підсилює особистість. І спільно приготовлений обід і прийнятий обід, то є цілісність процесу.
У процесі підготовки та й самого ліплення вареників діти і вчилися, і своїм досвідом ділились.
Макогоном мак в макітрі ганяють. Для того, щоб розім'яти мак, це не обов'язково мати величезні біцепси. І ось тут внизу, тримаючи низ, ми його по колу крутимо. Бач? Зверху я лише легенько притискаю.
Отак брати і заліплювати.
Отам заліпи, заліпи, да. Заліпи.
Я навіть не очікувала. Я думала, що буде набагато більше каші. Дуже гарно позаліплювали. Взагалі кожна господиня може позаздрити.
Гостей свята, роль яких виконували батьки, закликали до столу гарматним пострілом. На початку трапези приготували козацьку медову братчину. В одному баняку змішали увесь мед, принесений учасниками свята. В цілому вдалося поєднати 12 різновидів меду.
Мед з усієї України звезли. Ой, дивіться, як гарно! Яку він має силу. Дуже добре.
Дай Боже в добрий час.
Варениками з медом та сметаною частували усіх учасників свята.
Чотири баняки вареників вийшло, ну, може, штук 500 десь. Але вареники дуже смачні, всі дуже різні, і за формою, і за змістом. І діти поклали деякі сюрпризи туди, і перчик, і цибульку.
Я їв з картоплею, з ізюмом і сиром.
Ні, напевно, такі не їли, тому що їх робили діти. Вони надто смачні, такі дома не виходять просто так.
Воно поєднується з спільним застіллям і з козацькими забавами. Період забав – це період відбору молоді, яка переступила рубіж підліткового до дорослого періоду.
У другій частині святкування діти, молодь та дорослі розважалися танцями, іграми та змаганнями.